Вітаю на каналі Інтертехніка. Буде огляд технічних характеристик і невеликий тест-драйв міні-трактора ФАЙТЕР ТУ 254. Це вже такий добротний міні-трактор на 24 кінських сили. Приємного перегляду. Ось. Давайте по зовнішньому вигляду, що ми відразу бачимо. Зелений колір, LED ходові вогні, також лінзова оптика в ньому встановлена. Капот дуже схожий як на Forte RD. Ось. Є передні противаги, також і встановлені задні противаги. По якості фарбування. Нормально пофарбований, як для міні-трактора з Китаю, який прибув в боксі через океан. От, в принципі, бачите, і шагрень нормально. Немає таких особливо потьоків і інших речей. В принципі, по фарбуванню 7 з 10. Отак. По збірці бачимо, трошки пластмаса не сходиться в ньому. Є нюанси. В принципі, ось так. Він іде повнопривідний, має передній міст. Погляньте, як це тут виконано. Сам механізм. Передня гума розміром 6,5 на 16, а задня 11,2 на 24. Стандартна. Але погляньте, з високими ґрунтозачепами досить. Вихлопна. Вона вище за водія йде. Та повітряний фільтр в масляній ванні. Бачите, на рівні водія десь іде. Він невисокий. Можна робити і вищий. Ось, по двигуну. Тут стандартна історія для міні-тракторів КМ385ВТ. Трьохциліндровий з безпосереднім вприском. Всім знайомий звичайний двигун. Крила передні йдуть з ним в комплекті. Вони встановлюються вже після того, як трактор прибув, щоб при відправці вони не пошкодились. Відразу помітно, вмикач маси стоїть нормальний, якісний.
Самі крила йдуть круглої отформовки з бильцями для доступу. Є підножка справа і зліва водія. Тобто це вже такі елементи зручності. Ось. Давайте поглянемо під капотом, що у нас. Ось так. На опорах повітряних це добре, це зручно. Ось така компоновка під капотки. Стандартна. Бачимо генератор під капотом в своєму захисному кожусі. Ось стартер встановлений. По проводці вона вже виведена ось на бік, бачите. В принципі, її обслуговувати, доглядати тут зручно. Сам бак знаходиться над двигуном. От. Тут запобіжники також встановлені. Ну і з нею буде все добре, тому що вона захищена від дощу, якихось погодних умов. Сам радіатор з захистом також бачите. Акумулятор у нас потужності 120-ка, аж потужний акумулятор стоїть в ньому вже з заводу. Це дуже добре. Ось сам міст згори. Бачите, в нас є гідропідсилювач керма, звичайно. Ось. Та й під капотом все. Давайте його закриємо. Стандартний механізм закривання, фіксації. Я його буду заводити вам, щоб продемонструвати його роботу. Увімкнемо відразу масу і переходимо в салон. В принципі, і зліва можна в нього зайти. Так само і справа. От так. Підножка. Бачимо, є щиток.
Який захищає від потрапляння в салон бруду від навісного механізму. Потім повишені, понижені. У нас 4 передачі і є ось реверс. Цей міні-трактор йде з реверсом. Щеплення однодискове. Ось така аналогова приборна панель. Понятна, проста, ну, я думаю, людям сподобається. Показчик рівня палива, тахометр і температура. Також щотчик мотогодин. Потім аварійка, ближній, дальній, зліва і справа увімкнення підсвітки, фар і повороти. Також тут є ось такий кейс. Це, мабуть, доступ до електроніки відразу, щоб був. Закриваємо його. Кажу, о, не закривається, а ну. Що не так? Щось впирається, мабуть. Давайте ще раз спробуємо. О, все, закрили. Це щоб глушити міні-трактор. Так. Тут у нас є ще два місця для якихось додаткових показчиків, які можна встановити самому. Потім пол у нас майже рівний, бачите, тільки оця тяга і чуть-чуть виступає коробка. Роздільна педаль гальм, дуже маленькі педалі, і акселератор. Також увімкнення валу відбору потужності. Ось, увімкнення повного приводу і блокування заднього диференціалу. Три рычаги на гідророзподільнику для навісного механізму. Ручний газ ось справа. І загалом по салону сидіння на подушці у нас на салазках. Воно має їздити вперед та назад. Знайдемо зараз. Он є ручка. І можна підсуватися вперед і назад. Це добре. По місцю для ніг достатньо. Ось, в принципі, для моєї великої ноги. А місця, щоб тако ще якось щось тут залишити, якийсь інструмент, можливо, воду, ще щось. Це хіба тут є такий блок. Тут можна достановити кейс. І, в принципі, всі завжди заходять зліва в техніку. То справа он є ще така площадка, де можна достановити якісь свої речі. Ось так. Давайте його тепер заведу. Така анімація у нас.
Нейтрально. Вмикаємо реверс. Тепер першу передачу. Ось так. Виворот руля вліво. Виворот руля вправо. Розворот.
Та стаємо. Вмикаємо першу передачу. Реверс. Нейтрал. І глушимо. Вимикаємо запалення, все. Можемо поставити на передачу, щоб він нікуди не їхав. Ось. Та вимикаємо масу. Отак. От вам і Файтер ТУ 254. Давайте поглянемо ще на навісний механізм. Два комплекти гідровиходів, хороша комплектація. Тут є і розетка для причіпу. Таблички для номера з підсвіткою тут не облаштований. Це прийдеться встановлювати самому. Також бачимо два гідравлічних циліндри, вал відбору потужності, фаркоп. Ось. Задні противаги. Якщо хочете придбати таку техніку, телефонуйте за номером на екрані або ж переходьте на сайт. Будемо раді вас бачити. А якщо сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайк, а ми пішли знімати далі. Тож, дякую за перегляд і на все добре. З вами був Євген.